Ви навіть не здогадуєтесь, що звичайні напої, які ви п'єте щодня, може серйозно нашкодити вашим венам. І якщо у вас варикоз, це особливо небезпечно. Сьогодні я розповім вам про ТОП-5 напоїв, які потрібно уникати, якщо хочете зберегти здоров'я ваших судин. А в кінці відео обов'язково розкажу, які напої навпаки допомагають зміцнити вени, тож дивіться до кінця. Алкоголь. Алкоголь – це перший ворог для людей із варикозом. Коли ви вживаєте алкоголь, він спершу розширює судини, що створює відчуття тепла та розслаблення, але це оманливий ефект. Після розширення судини різко звужуються, порушується кровообіг, підвищується артеріальний тиск. Таке навантаження серйозно шкодить венам, особливо якщо вони і так ослаблені варикозом. До того ж, алкоголь сприяє зневодненню, згущенню крові та збільшує ризик утворення тромбів. Кава та міцний чай. Багато хто не уявляє свій день без кави чи міцного чаю, але ці напої містять кофеїн, який звужує судини та підвищує артеріальний тиск. Якщо у вас варикоз, це може погіршити ситуацію. Крім того, кофеїн має сечогінний ефект, що призводить до зневоднення організму. А коли організм втрачає рідину, кров стає густішою, що створює додаткове навантаження на вени. Цикорій. Цикорій часто рекомендують як корисну альтернативу каві, але якщо у вас варикоз, цей напій може серйозно нашкодити. Чому? Цикорій має властивість розширювати судини. Здавалося б, що це навіть добре, але не при варикозі. Адже розширення судин створює надмірне навантаження на і так ослаблені вени, що може тільки погіршити їхній стан. І чим більше цикорію ви споживаєте, тим більший негативний вплив на ваші судини. Якщо у вас є проблеми з судинами, краще вживати цикорій у помірних кількостях. Газовані напої. Ви думаєте, що газовані напої – це просто солодка вода? Насправді вони можуть знищити ваші вени. Вуглекислий газ у таких напоях провокує здуття живота, що збільшує внутрішньочеревний тиск. Це значно ускладнює роботу судин та сприяє застою крові. Крім того, висока кількість цукру у газованих напоях викликає запалення та погіршує кровообіг. Якщо ви хочете зберегти свої вени здоровими, ці напої точно не для вас. Енергетики. Енергетичні напої – це справжній удар по ваших венах. Вони містять надмірні дози кофеїну, цукру та хімічних стимуляторів. Всі ці компоненти разом підвищують артеріальний тиск, звужують судини та порушують кровообіг. Крім того, вони змушують серце працювати швидше, що створює додатковий стрес для організму. І якщо ваші вени вже ослаблені варикозом, енергетики тільки посилять проблему. Висновок такий, що якщо у вас є варикоз, важливо уважно ставитися до того, що ви п'єте. До речі, на початку відео я обіцяв розповісти про корисні напої, але зрозумів, що це займе надто багато часу, тому вирішив зробити окреме відео, де я детально розкажу про ТОП-5 напоїв, які допомагають зміцнювати ваші вени та зроблять їх здоровішими. Тож обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Якщо інформація була корисною, підтримайте відео лайком, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал. Нехай ваша кухня завжди приносить вам лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.